Це знов дядько тридцять чотири роки. Ну дивись, переїзд в інше місто – це звичайно круто, але цей варіант поки неможливий. Тут прикол в тому, що в мене навіть немає нормальних кентів. Піти в якусь кальянку чи в якесь людне місце. У багатьох так. А в людне місце ти можеш просто прогулюватись. Просто прогулюйся. Дівчата ходять по вулицям. Дівчата переміщуються. У вашому місті так чи інакше є а, місця, де там магазинів багато, чи де, де транспорт, там, зупинки якісь. Ну, тобто, де людей більше, ніж в інших містах, місцях твого міста. І туди йди і просто прогулюйся. Ти будеш бачити дівчат і будеш там з ними знайомитися, якщо у тебе буде бажання. Тим більше, що зараз є обмежуючі нюанси з флаєрами. Ти розумієш, про що я. Слухай, ну тут таке, воєнкомів боюсь, ось. А, кентів нема, я знаходжусь в маленькому місті. Як зробити так, щоб у мене було все заєбісь? Ніяк, чуваче, ніяк. Треба напружуватись. Я тобі накидаю декілька варіантів. Прогулюйся по місту, знайомся. Ти кажеш, проблема, воєнкоми. Я кажу, добре, знайомся в Тіндері, але став інше місто і просто, наприклад, Київ. І не, не на постійній основі переїжджай туди, а на початку спробуй поїхати туди на два, на три дні. Зняти тут квартиру подобово, походити по побаченнях, то таке інше. Тим більше можна навіть віддалено працювати цей час. А що? А інших варіантів нема. А ти шукаєш якусь таку чарівну пігулку. А як мені ще швидко знайти компанію? А як те, а як се? А компанію не знайдеш. Вони також, як ти кажеш, флаєрів бояться. Бояться флаєрів.